Чи реально зняти вії за 10 хвилин? Так, з ремувером KaSee це реально. Ви тільки подивіться на цей залишок вій. Це 2D через місяць носки. Одразу кажу, яким клеєм. Клеєм еталон від KaSee також. Наділа патчі і починаю відлік від роботи самого ремувера від нанесення. Наношу на прикореневу зону, саме на зону сцепки штучної війки з натуральною. Консистенція ремувера не дає йому ні розтіктися, ні висохнути, проте він працює дуже швидко та не залишає білих комочків після себе. Поспілкувалася з клієнточкою, підготовила війки до наступного нарощення та через 4,5 хвилини почала знімати залишки наших вій. Дуже легко знімалося, буквально може одна-дві важче, але, як бачите, це відбулося дуже і дуже швидко. Після чого я взяла макробраш та почала помаленьку вичищати залишки ремуверу, особливо з міжвійкового ряду, для того, щоб коли дам клієнточки спонжики, щоб вона змогла витерти очки і почухати заодно, їй не було дискомфорту та нічого не пекло. Зняла я війки за 9,5 хвилин, можна було б і швидше, якби я швидше підготувала війки чи менше б спілкувалася, але я вважаю, що для ремуверу це і так дуже швидко. Дівчата, хто користувався ремувером, якщо у когось вже є ваші враження, пишіть, будь ласка, а на кінець відео я залишу вам декілька відгуків, які вже залишили про ремувер.